Всім привіт, друзі! З вами знову я Снеппіт, і це вже восьма частина з грязі в князі або шляху до успіху на Minerock. В цьому відео я знову прикрашав свою базу, і на цей раз я вирішив зробити невеличке озеро з рибками. І для початку я підготував місце для нього, тобто розрівняв територію. А вже після того викопав саме озеро. А також вирішив відредагувати його форму. Потім вирішив додати каміння і залив водою. І вже потім пішов за ламінарією та морськими огірками. Ну і після того я вирішив зробити освітлення, посадити рослини навколо озера, в тому числі й дерева. Ну і нарешті, коли я вже прикрасив своє озеро, я вирішив сходити за рибками. Так, ідіть сюди. Ну і ось вже це відео добігло кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, то дайте мені знати про це в коментарях. Ну і також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати купу нових відео. До речі, дивіться, в мене тут тепер є ще власні бджоли, хоча я не планував їх заводити.